Добрий день, <laughs> заходьте. Ну, проходьте.
Нона Олександрівна зустрічає нас на порозі квартири і одразу розповідає про наболіле сусідів зверху, яких стало аж надто багато.
Сипеться все на голову. Все на голову сипеться, не можна. Щекатурка, провода висять і все. І ще й без на другому поверсі, четвертій квартирі, без, я- ні, без дозволу, без ніякого о, о, розпорядження, розрішення, нічого відкрили хостел на 45 ліжок.
Спокій жінка втратила півроку тому. Несамовитий гуркіт щовечора, сигаретний дим цілодобово. Виспатися нормально без заспокійливих пенсіонерка просто не може.
Покою нема. День і ніч е, товчуться по полу, ходять, а воно ж дерев'яні, гнилі прикриття. Ви бачите, що робиться? Вже розвалюється туалет. Тут. Тут стінка вся ось випала.
Весь цей жах у аварійному будинку. Його визнали таким ще 17 років тому.
Будинок е, визнаний гостро аварійним, загрожуючим обвалом.
Величезні щілини у стінах, стеля вкрита грибком від постійних затоплень. Робити тут ремонт, каже жінка, вже навіть немає сенсу.
Кирпичі повипадали, е, перекриття всі дерев'яні погнили. Не сьогодні-завтра на голову впаде. За два місяці шість раз залили. І коридор, ось ви бачите, і кімнату, і, і частину кухні. Я вже не знаю взагалі, як з людьми можна говорити.
Сам хостел на другому поверсі комендантка розповідає про якісь дозвільні документи, які начебто є десь у керівництва.
А в нас всі документи знаходяться в офісі. Це ж не я рішаю, знаєте. У нас є начальство.
Ну, документів тут ніяких немає.
Ні, в мене на руках нема.
Хто дозволив хостел в аварійному будинку, який може впасти будь-якої миті, і до того ж є пам'яткою архітектури. В ЖЕКу про появу міні-готелю у звичайній квартирі знають і навіть мають десятки скарг від мешканців, але, як завжди, перекладають відповідальність на інших.
Також направлено лист до управління поліції Шевченківського району міста Києва щодо проведення перевірки даної квартири на предмет законності використання під хостел. Пока информации никакой нету. Пока, да, это все в работе.
За півроку роботи хостелу чиновники лише збираються його перевіряти. Нона Олександрівна просто у розпачі. У них із чоловіком-інвалідом попереду чергова безсонна ніч.
І знущаються над нами стариками. Мало що пенсії пообкрадали, все пообкрадали, все позабирали.